Продовжуємо зосереджувати свій погляд на Ісусі цього ранку і пригадуємо, що минулого тижня ми розбирали разом із вами історії, пов'язані з чудесами, які Господь робив, живучи на цій землі, коли Він народився, для людей, які його оточували. І сьогодні на черзі в нас дуже цікава історія, яку ми прочитаємо в Івана четвертому розділі, тринадцятому та чотирнадцятому віршах. Ісус же йому каже: «Хто п'є цю воду, буде знову спраглий, а хто питиме воду, яку я дам йому, той не буде спраглий ніколи. Але вода, яку я дам, стане в ньому джерелом, що виливає життя вічне».
Ем, дуже цікаву історію сьогодні ми піднімаємо. Це одна з найулюбленіших історій взаємодії Ісуса Христа з людьми.
Твоя?
Так, моя.
Моя теж, якщо чесно.
Ем, у мене є його оцей діалог з блудницею, та, яку хотіли побити камінням, і ось самарянку. Мені здається, це от такі дуже чесні розмови, які показують, наскільки Бог прийнятливий до недоліків кожного із нас.
Угу. Так.
І ці слова, вони звучать як поклик до кожного серця, хоча адресовані вони були конкретно самарянці, так, від Ісуса Христа. Нагадуємо історію, що Ісус з учнями, ну, ходив, так, по місцях, де проповідував Слово Боже, і е, учні десь пішли шукати щось, а він лишився біля криниці, і підходить жінка, самарянка, і він каже: дай мені попити. Так?
Угу.
І розгортається оцей діалог, я думаю, він дуже відомий. Що варто зазначити? Самарянка була не просто чужою до Ізраїля, тому що це були ворожі народи, але вона й мала власні певні стигми, тому що ця жінка мала складну історію стосунків, соціальний осуд навіть серед свого самарянського оточення, не кажучи вже про юдеїв. Ісус порушує етнічні, соціальні та особисті бар'єри, наближаючись до неї з любов'ю і повагою. В кожному його слові немає жодної краплинки осуду. Божа любов, вона не зупиняється на наших страхах минулому, минулого і ярликах, вона доходить абсолютно до серця кожного. І в цьому діалозі дуже класно спостерігати за реакцією самої самарянки, тому що відчути до себе любов замість осуду, ну це, напевно, для неї було щось неймовірне.
Угу. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, це найдовший діалог будь-який записаний Ісусом серед Біблії, да, серед цих чотирьох Євангелій.
Угу.
І мені дуже подобається, напевно, так називати, що самарянка, вона увібрала в себе всі негативні чинники, які на той час могли впливати на думку людей стосовно неї. От на сьогодні навіть тема буде про суд і похвалу, так?
Угу.
І на той час вона, по-перше, була жінкою, це вже мінус для того часу. Вона була самарянкою, тобто ворожим народом, так, для самих євреїв.
Угу.
Вона була язичницею серед своїх, можна так сказати, для, для них, з їхньої точки зору.
Угу.
І тим паче, на думку ем, людей, які її оточували, вона була перелюбницею, адже жила з чоловіком, з яким не була у офіційному шлюбі.
І це ще був і не перший, їх вже було до цього кілька.
Так, і це, ну дійсно, скажімо так, сучасною мовою вона забрала у себе всі можливі редфлаги, які тільки могла на той час. Але дійсно, як ти кажеш, не відчувалося жодного осуду. Але ще цікавий контекст того, що коли Ісус приходить на це місце, так, на місце оцього колодязя, де вона е, брала воду, це був день. Хто в палюче сонце буде йти вдень набирати воду? Людина, яка намагається оминути тих, хто робить це в більш сприйнятливий, ну, тобто час, вранці або ввечері, коли сонце вже не буде таким, знаєш, дійсно пекучим.
Угу.
Вона просто це робила для того, аби оминути якраз людей. І швидше за все, люд, е, учні, так, яких Ісус послав для того, аби вони знайшли їжу для всіх них, вони йшли дорогою до Самарії. Тобто, швидше за все, вони бачили її на шляху до цього колодязя. Недавно, почувши цю думку, я просто прозріла. Тобто, у них вже був контакт, але вони її не помітили. І тільки Ісус, який був біля цього колодязя, чекаючи на неї, по суті, так, він дав їй відчуття того, що вона помічена і вона прийнята.
Угу.
Як часто цього не вистачає зараз?
Причому не просто е, так, він, ну, умовно ніяк не подивився косо на неї, він попросив. Він попросив у неї води.
Так.
Тобто, і її ж подив, ти просиш мене води?
Угу.
Ну, серйозно? Хто ти, а хто я? Та? Ну, це ж, ну, як ніби взагалі несумісні речі. І за це Ісус чіпляється, так, і вони продовжують цей діалог, говорячи про те, що важливо не просто воду пити, так? Важливо спрагу втамовувати в Христі, в спілкуванні з Богом.
Угу.
І це велика дійсно сьогодні для нас історія, так, великий приклад, тому що наша спрага у світі, вона ніколи не буде повністю втамована. Та, це все дуже тимчасово. Випили зранку, умовно, склянку води, <laughs> вже через пару годин хочеться ще. Але якщо ми говоримо про духовний контекст, то лише зустріч з Христом, вона може нас наповнювати. Це нескінченне джерело, криниця, яка не пересихає, в якій ми можемо черпати, не боячись осуду і не, і не йдучи, як самарянка, тільки в пекуче сонце, щоб оминути всіх. Ні, Ісус Христос готовий прийняти нас зараз, тут, в будь-якому стані. От це найбільша е, така надія і обітниця, яка закладена в цій історії.
І мені ще дуже подобається те, що справжня зустріч із Христом, вона ніколи не залишиться непоміченою, тому що самарянка стала першою жінкою-проповідницею на тій території, по суті, ті території, які потім будуть сказані всім учням, так ідіть і проповідуйте так по всій Юдеї, Самарії, околицях землі. І це дійсно цікаво, що зустріч, яку ти переживаєш з Ісусом, коли вона справжня, вона не зможе залишити тебе байдужим, і ти просто не будеш мовчати про це, тому що вже та істина, яка зародилася в твоєму серці, вона буде виливатися для інших людей, і це стане якраз твоєю живою проповіддю.